Вітаю! Це Alex Mosevych і це тлумачення п'ятнадцятого дня. Моя ціль – я. Якщо ви не бачили попередніх відео, то подивіться їх на каналі Alex Mosevych на YouTube. Так влаштована людина, що задоволена собою, вона лише при умові, якщо інші її цінують. А любить вона себе знову ж таки тільки якщо люблять її. Але ж світ – це дзеркало. Звідки там, у відображенні, узятися любові, якщо сам образ її не містить? Виходить замкнуте дзеркальне коло. Як з нього вирватися? Дуже просто. По-перше, як відомо, ми завжди любимо тих, про кого піклуємось. Отже, потрібно більше приділяти уваги собі, піклуватися, займатися собою. По-друге, любов подібна на бумеранг. Якщо кидаєш її у світ, вона до тебе повертається. Любов, у тому числі і до себе, можна отримати, якщо замість недовіри, неодобрення світитися любов'ю. Відображення рушить вам назустріч тільки тоді, коли ви самі зробите перший крок. Виходить доріжка зворотнього зв'язку. Я посилаю у світ любов, вона, відображаючись, повертається до мене. Світ відповідає мені взаємністю, любить мене. Відповідно, я також задоволений собою і починаю любити себе. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Наступний – це шістнадцятий день. Віра.